Також знову у нас в наявності ось цей варіант задніх ліхтарів, які мають підсвітку на номерний знак. Вони йдуть в розмірі 10,5 на 10,5 квадратної форми, пластиковий корпус, болти кріплення вже на корпусі. Ось так вони будуть виглядати. Зараз підключимо, як саме вони будуть працювати. Як я й сказав, працюють вони як на 12, так і на 24 вольт, і є в них підсвітка на номерний знак. Тут є три режими роботи: стоп, габарит та поворот. Якщо не помиляюсь, тут на цьому варіанті йде бігущий поворот. Так, зараз підключимо, як вони працюють. Ціна їх зараз буде за одну штуку 390 гривень. Ось так буде працювати поворот. Це у нас габарит. Неправильно, ось це у нас габарит. І ось це стоп. Як ви бачите, при включеному габариті також працює підсвітка на номерний знак. Тобто підсвітки окремо вже купувати не потрібно. Досить хороша якість, вони герметичні, мають гарантію один рік. Кому цікавий даний варіант, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.